Ми вже в косметичний салон прийшли. Зараз ми чекаємо на косметолога.
Cards all fold and the saints we see are all made of gold. When your dreams all fail and the ones we
Йду я з косметичного салону. Сьогодні робила ультразвукову чистку обличчя, також фарбувала, моделювала брови та вії. Мені дуже сьогодні сподобалося заняття, оскільки в нас було дві години практики. На жаль, мені не вийшло нічого зняти, оскільки це все, ну, ці всі заняття потребують уваги. І так, можливо, другим разом або...
When the days are cold and the cards all fold and the saints we see are all made of.
Нарешті я прийшла додому, скинула свої туфельки. Я ужасно змучилася на них, оскільки косметологом бути не так просто, як мені здавалося. І так, я вже вдома. Була я у Новусі. Купила деякі продукти, зараз буду роздіватися. До речі, сьогодні була у такому плащику. Він прямого покрою, збоку має такі кармашки. Дуже він мені подобається. Мені рівно до коліна, якраз для мого росту. Ось я вже переділася. Я вже переодягнулася. Передягнулася я в майку, шорти, розчісую волосся, розпустила трохи, тому що я так вже змучилася з тим хвостиком, вся шкіра голови болить. Намочила розчоску і просто розчісую волосся. До речі, зразу такий свіжий ефект, якийсь свіжість така. Ось, попробуйте. Просто треба помити щітку шампунем і після того просто розчесати волосся. Починаючи з кінчиків, якщо у вас довге волосся, і піднімаючи все вище і вище і вище. Ось так. Я зараз собі ще зроблю сольову ванночку для ніг, оскільки в мене ноги досить змучилися, я була на каблуках високих. І зроблю ванночку для ніг, але перед тим я собі зроблю коктейль. Зараз покажу вам, що я купила у Новусі. Купила банани, яблука, Водичку маленьку я хотіла пити. До речі, завжди купляю не газовану моршинську. Масло пів кілограма, селянський молочник. Закваска симбіотик, здоров'я кишечника. Тут є одинадцять живих бактерій. Приправу духмяну, думаю, ви знаєте, що я її купляю. Я її дуже люблю, вона гарно поєднується з м'ясом. І опс. І останнє, що я купила, це кокос. Досить таки великий. Буду робити кокосову стружку, кокосове молоко. Я дуже люблю такі всякі штучки. Зараз я приготую собі коктейль. Беру я велику кружку, біокефір від білої лінії. Я його завжди беру після тренувань. Також нам потрібен буде банан. Наливаємо двісті мілілітрів кефіру. Всередину додаємо один середній банан, очищений і поломаний на кусочки. Це все збиваємо блендером. Ось так, гарно збила. І тепер я люблю посипати корицею. Якщо нема кориці, тоді без кориці. Ось такий у мене обід. Кефір з бананом та корицею і яблука два та чотири персики. Це дуже смачно. Це взагалі один із моїх улюблених таких коктейлів, смузі і всяке таке, не знаю, як це можна правильно назвати. Також сьогодні ще маю заняття з фітнесу. Сьогодні у нас по програмі стрейчинг. Мені дуже хочеться ходити на такі тренування, оскільки тіло зразу стає таке гнучке, таке більш еластичніше, можна так сказати. Ось так я вже обідаю. Хочу показати, зробила такі підставки під кружку. Просто прямокутник з бумаги, на який можна ставити кружку. Оскільки у мене це дерев'яний стіл і ну, я не хочу, щоб він царапався, тому я так придумала. Ось так. Упс. Це мій робочий стіл. Водичка завжди є, крем для рук, комп'ютер, колонки, ще одна водичка, яку я запиваю вітаміни, скотч, колонка, копілка, ця скатка, що можна одяг чистити. Це ж я витягнула сумки, маю все поскладати на місця.
До речі, дала мені косметолог книжку «Основи практичної дерматокосметології». Я повинна її прочитати, вивчити, знати на пам'ять. Браслетик, який, з яким я сьогодні була. Ось так. Ось такий у мене, до речі, робочий стіл. Буду зараз робити ванночку для ніг. У ванночку буду додавати ось таку сіль. Це в мене від Тіанде. Її дія освіжає, антисептичний ефект і розслабляє. Що мені потрібно? Мої ноги надзвичайно змучилися. Ух, це що таке? Вона чого така темна? Да, там травки, муравки. Взагалі-то в складі. Де той склад? Ну, тут заклеєний. Там пише, що там якийсь флавер, екстракт. Не годна я прочитати. Ух. Так, мочимо наші ножки. Скільки часу приймати? п'ятнадцять-двадцять хвилин. Ось так я балдію. Плавають всякі травки. Взагалі-то я не думала, що будуть плавати травки. Я минулого разу використовувала з чайним деревом таку саму маску. Можете подивитися про це відео. Я лишу внизу ссылку. Та ця мені більше сподобалася, тому що ця, зрозуміло, що мені не подобається, да? Тут плавають всякі травички. Це не дуже приємно. Я думаю, після того, що треба ополіскувати ноги чи витирати, я поняття не маю, тут нічого не пише. п'ятнадцять хвилин я відпочиваю. Доїсти фрукти. М-м, можна включити комп'ютер. До речі, я вже купила собі різні інструменти, різні штучки косметолога, міцелярна водичка Garnier для всіх типів шкіри і чутливої шкіри. Купила два пінцети, це від них упаковка, саліцилова кислота, якийсь пакетик, ножнички. Ось такі ножнички купила. І ось таких два пінцети.
Ось такі вони. Професійні, до речі. Брала із найкращих. Цей пінцет з таким скошеним кінчиком, а цей з прямим. Щоб мати на зміну, мати запасний. Да, і тут більше нічого нема. Ватні диски. Водичка вже вистигла, я вже витягую ноги. До речі, всі травки опустилися на низ і на ногах немає нічого, за що я дуже переживала. Змивати таку ванночку, зрозуміло, не потрібно. Після ванночки я нанесу крем Нівея. Він достатньо жирний, він мені гарно зволожить ноги. До речі, ефект ванночки мені сподобався. Ванночка заспокоїла мені ноги. Розслабляючий ефект відбувся. Ось так проходять мої вечора. Я готую їсти. Ще поки що сезон кавунів, так що... Ммм, смакота. Буду готувати капусту цвітну, жарити. Цибульку чищу, зараз суп готую. До речі, зараз покажу рецептик швиденький. Почистила я перці. Коротше, суть супа полягає в тому, що на бульйоні варимо картоплю, півкільцями цибулю, кусочками моркву. Тут у мене на бульйоні вариться морква, цибуля, картопля. І цього разу я придумала, що я можу помолоти перець на м'ясорубці і додати також в кінці до супу. Получиться досить цікава така штука. Получиться червоний суп. Ось я вже домолола перець. У мене один кілограм перцю. Попробувала пекти диню. Така в формі груші. Ось так у мене вийшло. Пекла я півгодини, але пахне гарно. До речі, це моя вечеря така буде. Це динька і мед. Досить апетитно виглядає. Я вже тут попробувала трошки. Так що смачного мені. Мій супчик вже кипить. До речі, вже поїла диню. Взагалі дуже смачно. Виливаю тепер мелений перець. Ух! Зразу такий червоний колір. Досить цікавий варіант супчика. Картопля, морква, цибулька і мелений перець. Я завжди супи варю на бульйонах, оскільки я вважаю, що це корисно.
Ось так більший вогонь трохи дам. Ще можна дати базиліку трохи. <clears throat> Ух, сипала. Ні, якраз добре. Гарно перемішаю, додам сіль. Посолила я вже свій супик. Супичок, супичок, <laughs> супчик. Ось таке чудо руду вийшло. До речі, досить смачно пахне. Далі ще попробуємо. До речі, дуже смачний суп получився. Ось так він виглядає.
When the days are cold and the cards all fold and the saints we see are all made of gold. When your dreams all fail and the ones we hail are the worst of all, and the bloods.